Доця, просинайся. Каролінка. Йдем в садочок. Бачу, і Каролінка спить, і ведмедик аж відвернувся, щоб не вставати. Зараз прийдеться дівчинку тоді переносити на диван, передівати сонну пташечку нашу. Отак от виглядає комплектик одягу для Каролінки. Треба її передіти. Я вже дівчинку переложив на диван, але бачу, що вона не хоче вставати. Може, навіть і ліпше, хоч втікати не буде, як буду її переодівати. Включати їй мультики, не включати, щоб вона помалу відкривала очки. Як думаєте? Можете написати в коментарях. Тут ще от резиночки є, але я, напевно, їй зроблю пальмочку. В неї вже таке велике. Переодягнув я дівчинку, вона така красива в тому Мікі Маусі, але спить. Я їй включивши мультики, от фіксики грають, я навіть сам здивувався, тому що там показують якісь пасатижі, оказується, це такі щипці. Перший раз таке чую, але буду знати на майбутнє, що такі пасатижі. Каролінка, вставай. Тобі залишилося зробити ще зачіску, і можна вирушати вже в дорогу. Приготував вже Каролінці і компотик в пляшечці, і печеньку позапаковував в рюкзак. І вже рюкзак навіть приготував, поклав їй в колясочку, тому що на колясці її скорше довести в садочок, ніж пішками, бо пішки вона може обійти всі магазини. А так, раз, завіз, встиг, не запізнився, супер. І <laughs> поки вона ще дрімає і спить, не хоче вставати навіть під фіксики, я їй зробив зачіску, пальмочку зараз покажу. Каролінка не хотіла прокидатися, мені треба так, щоб вона <laughs> сиділа. Я її посадив, вона ніби очі відкрила, але почав її зачесувати, і вона заснула. Таку от пальмочку. Дивіться, яке в неї вже довжелезне волосся. Думаю, їй очки лізти не буде. Але бачу, поки фіксики там скачуть, Кароліна ще дрімає з тим Мікі Маусиком своїм. Все, хеппі, щаслива. Нам треба буде вже виходити, доці, через п'ятнадцять хвилин. Ще можеш трохи подрімати. Одіваю Каролінці вже курточку, тому що потрібно виходити. Дивіться на неї. Ой-ой, Каролінка, та вставай! Та там вже дітки на тебе чекають. Давай, відкривай очки.
Ти вже повністю вся вдіта. Дівчинка, давай. Все. Лускочимося і виходимо. А я бачу, ти вже дивишся фіксики. Все, ти вже проснулася. Чесно, мені її аж деколи шкода, тому що вона така сонна, я собі уявляю себе в її роки, я теж не сильно хотів вставати, але як треба, так треба. Мусить привикати. Як війде в звичку, потім буде нормально вставати, якщо не буде хитрувати. Все, карета подана. Сумку я зібрав повністю всю, нічого не забув. Каролінку посадив. <laughs> Дівчинка вже хоче досипати, так? Ну все, давай, ми взуваємося і виходимо. Погнали, бо не встигнемо. Добре. Сонячний ранок. Що може бути краще? Тепло. <laughs> Сонце світить. Комусь так світило сонце в очки, <laughs> що ж натягнула капюшон від колясочки. Класно, коли літо. З самого ранку зразу тепло, навіть в тіні. Прибули ми до садіку, у нас сьогодні заміна, <laughs> нас ніхто не зустрічає. Вже два рази передзвонили. Тільки побачила садочок, зразу зірвалася. Хочеш вже до діток? Що спиш? Все, вернувся я додому. Ранок має починатися з чого? Правильно, з кави. Купили таку от польську каву Кофедор. Зараз покажу, в чому прикол цієї кави. Плюс ще в нас є ось таке от сухе молоко, що теж з Польщі привезли. Коротше, беру спочатку каву. І тут пише, що треба всипати сім ложечок кави. Можете собі представити, скільки це буде? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце от стільки кави треба всипати на одну чашку. Тут, напевно, в цій коробці всього на дві-три кави. От чесно, <laughs> я вже одну приготував вчора, сьогодні другу. Тут лишилося вже на дні, тобто на три кави. І ще плюс забілити треба <laughs> таким молоком. А тут потрібно дві ложки. Разом виходить дев'ять ложок треба. Виходить як каша. Все, там тепер можна і наїстися, і напитися. Ставимо під кавоварку. Люблю в кавоварці готувати, бо тут а, зразу готується нормальна, не гаряча, а таку, що можна зразу пити. Чи утворилося щось таке неймовірне. До кінця все не розплавилося, зараз треба буде то замішувати, щоб не було ніяких згустків.
Забрав я вже Каролінку із садочку. Дівчинка трошки плакала, тому що побігла до старшої групи, хотіла там кататися на гірці, а її не пустили. Чекали, поки я прийду. Я прийшов, вона трохи накаталася, а потім знову почала ще більше плакати, тому що гірка пластмасова, вона наелектризувалася і билася током. <laughs> Тобто не могла дати ні мені руку. Кароліна каже, що якийсь домик класний. Тут така зупинка буде, тут маршрутка буде зупинятися, автобус великий. Ще купальний сезон не відкрили, а вже і я, і доця загоріли повністю.
Я хочу туди. Я хочу туди.
Ну, йдемо.
Ну йдемо.
Коротше, обійшли всі магазини, взяли всі книжечки зі знижками, <laughs> йдемо додому. Та, будемо читати, передягнемося і підемо на вулицю гуляти.
І буду буду мені папа десь.
Кароліна собі придумала іншу річ з тою газетою. Каже, то можна бити жуків. Можна, тільки я не пам'ятаю, де їх поклав.
Аби ти совки.
А от, вони десь тут мали бути. Все, всіх побила жуків. Вийшли на вечірню прогулянку, вдягнули Кароліні таку от курточку, але Кароліна як крута, що ти взяла собі так на бік закинула. Йдемо на її любимий батут. Отакі от трюки вміє доця робити. Зайшли в магазинчик купити морозиво якесь.
Я хочу таке.
Яке саме смачне?
Хочу таке.
Є, дивися, з песиком.
Ні, я хочу таке розове.
Таке не хочеш? Так то не розове, то синє, а розового нема. Он розове є. Он тут во. Отаке ти хочеш?
Я хочу таке розове.
Отаке розове?
Так, хочу таке розове.
Добре, вона хоче крем-брюле якесь.
Покажи, покажи. Можна її.
І ще ванільне. Золотий рецепт. Імперія. Манго. Ні, груша.
Оце натуральне молоко.
Та? А оце розове. Полуниця, пломбір від Руть. Кажеш, це натуральне.
Так.
То значить теж від Руті натуральне.
Ні.
Смачне морозиво? Але смачне. Ого, скільки на язику влазиться морозива. Клас. Йдем. Мандруємо вже додому, тому що комарики почалися. Та їж! <laughs> Майстер-клас від Кароліни. Покажи, як ти їсиш морозиво. От просто стань. Подивіться, тут треба тако весь бік згризти, щоб воно потім текло по руках, по ногах.
Ну що зробилося? Ти з'їла стаканчик, постав назад стаканчик.
Став назад.
Постав. <laughs> Ну, а як? Ну, а нам постав стаканчик, я не буду то брати. Що, влазить? <laughs> От прийдеться йти додому мити ручки зараз. Ти хочеш мені віддати?
Дай татові.
Коротше, Кароліна, вона мені дала, щоб я тримав.
Що? На мамине. Його зручно тримати, воно чистеньке.